Ви дивитесь новини на ТVi, у студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. Оформлення гуманітарного вантажу буде проходити у російському пункті пропуску Донецьк, повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на Держприкордонслужбу України. На місце за дорученням президента для організації пропуску вантажу відправилися співробітники прикордонного відомства та митної служби України. Оформлення вантажу буде проводитися у присутності представників ОБСЄ. Одержувачем гуманітарної допомоги є Міжнародний комітет Червоного Хреста. У Держприкордонслужбі не уточнили дані щодо подальшого курсу пересування гуманітарного вантажу. Нагадаємо, гуманітарна колона з Росії від учора перебуває у Ростовській області. Майже 300 камазів стоять у полі неподалік від українського кордону. Військовослужбовці зоні АТО взяли під контроль ділянку траси біля Луганська, через яку може бути незаконно доставлений гуманітарний вантаж з Росії. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, він повідомив, цитую, «Вогневий контроль силами АТО ділянки траси М-04 поблизу Луганська робить неможливою доставку до цього населеного пункту гуманітарної допомоги з Росії. У разі, якщо росіяни вирішать незаконно завозити її контрольованою бойовиками територією, грубо проігнорувавши вимоги Червоного Хреста України та міжнародного співробітництва». Кінець цитати. Тим часом колона із 12 бронемашин з Росії йде у бік українського кордону. Про таке повідомив кореспондент російської служби BBC Юрій Вендик. Водночас він зауважив, стверджувати, що колона прямує до України, не може.
Терористи продовжують чинити опір силам АТО, які мають на меті остаточно оточити місто Луганськ. Та незважаючи на це, було звільнено три міста – Булавінське, Чернухіно, Олександрове. Вчора було нанесено артилерійський удар по позиціям найманців. Артилеристи відмінно виконали свою роботу, внаслідок чого супротивник зазнав втрат в техніці та живій силі. На підступам до Луганська відбувся бій. Ворог, отримавши втрати, відступив зі своїх позицій.
Спрямований урядом на Донбас гуманітарний вантаж передадуть Червоному Хресту, повідомила уповноважений президента Ірина Геращенко. А Червоний Хрест розподілить цю допомогу між жителями Луганщини. Нагадаємо, вчора на схід вирушила колона із 70 автомобілів з Києва, Донецька та Дніпропетровська. Вони доправили майже 800 тонн вантажу, зокрема засоби гігієни, медикаменти, товари для дітей, крупи, борошно, м'ясні та рибні консерви. В українському МЗС заявили, Росія відповідальна за те, що бойовики не чинили провокацій з вантажем. У відомстві підкреслили, існують домовленості, які ставлять дії Росії щодо вантажу під контроль України і міжнародних інституцій. Прикордонний і митний огляд та оформлення гуманітарної допомоги мають провести за сприянням Червоного Хреста та ОБСЄ.
І тим часом в ООН підкреслили, надавати допомогу Україні можна тільки з відома залучених до цього сторін. Передача вантажу має відбуватися під егідою Червоного Хреста, відзначили представники організації. В ООН також заявили, що пильно стежать за просуванням гуманітарного конвою з Росії. А в ЄС домовляються про тристоронній діалог з Путіним. Про це стало відомо напередодні з результатів телефонної розмови між президентом Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу і главою Російської держави. Політики обговорили ситуацію в Україні і домовились про нову серію тристоронніх консультацій. В них візьмуть участь представники Києва, Брюсселя та Москви. Оглядачі не виключають, що ця зустріч пройде на вищому рівні керівників країн. Водночас, коли саме вона відбудеться, поки невідомо. На українську ГТС таки чекають реформи. Верховна Рада проголосувала у другому читанні закон про газотранспортну систему. Її приватизовувати не будуть, але залучать закордонних інвесторів для модернізації. За планом уряду відбудеться це на публічному конкурсі. Взяти у ньому участь матимуть змогу лише країни-члени Євросоюзу або США. Компанію оператора ГТС буде контролювати виключно українська держава, яка матиме 51% акцій, а 49% зможуть отримати компанії, які дадуть гроші на переоснащення системи, обіцяють в уряді. Головне, що інвестора зобов'яжуть повідомити про усіх своїх засновників. Таким чином, Україна перестраховується, щоб Росія не отримала контроль навіть над частиною ГТС. Щоправда, черги з західних інвесторів у найближчому майбутньому експерти також не прогнозують.
Довкола газу і довкола нашої ГТС дуже багато таємних темних плятин. І це буде відштовхувати багато таких високореномованих гравців на цьому ринку. Поки що. От наведемо порядок, от тоді буде інакше.
Словацька компанія «Юстрім» планує у цю суботу розпочати тестування подачі реверсного газу в Україну. Про це повідомляє сайт оператора словацької газотранспортної системи. Планується, що тестування буде завершене на початку вересня. Нагадаємо, раніше словацька сторона заявляла, що через зношеність труби та обладнання, які використовуються в якості реверсного шлейфу, поки що не можна конкретно сказати про річні обсяги газу, який може бути поставлений в Україну. У Керчі транспортний колапс. На паромній переправі з Криму утворилася величезна черга. Посадки на паром очікують тисячі автомобілів. Вони вишикувались до одного із спальних районів міста, обмеживши пересування вулицями. Раніше повідомлялося, що автомобільна черга на Керченській паромній переправі стала активно рости з боку Криму. Якщо вона збільшуватиметься і надалі, це може паралізувати рух транспорту біля центрального автовокзалу. Це всі новини на цю мить. До зустрічі о 12:00.